Перегони під білим вітрилом у Черкасах стартувала міжнародна регата, участь в якій беруть представники з десятьох країн. На старті близько сотні радіокерованих яхт. До судомодельного турніру організатори готувались три роки. Попутного вітру чекала і Євгенія Підлісевич.
Five, four, three, two, one. Line clear.
Восьмирічний Денис – наймолодший учасник цих перегонів. Проте маленький черкасець може дати фору дорослому. Він лише рік у судномодельному спорті, але деякі секрети перемоги знає.
Попутный ветер.
Это главный секрет?
<laughs> Ну да. <laughs> Меня учил папа. Сначала участвовал чисто в обычных соревнованиях наших черкасских. Теперь я первый раз участвую в международных.
Один із суперників Дениса – чотириразовий чемпіон світу з Шанхаю Шуен Томпуа. Кораблик китайця коштує близько двох тисяч євро. Та грошей не шкодує, адже дістає від цього заняття втіху.
Для мене це і хобі, і гра для розвитку, такий собі інтелектуальний вид спорту.
Трасу для змагань проклали досвідчені фахівці. Користуючись пультами, учасники керують яхтами, що мають якомога швидше оминути буї.
Винта нету. Э, Движение яхта приводится с помощью парусов. И именно в этом классе разрешено только две функции управления. Это управление парусами. Все достаточно просто. Общий старт и потом кто придет первым.
Організатори розповідають, до перегонів у акваторії Дніпра готувались три роки. Рівнем турніру гості задоволені.
Чудово, що приїхали представники різних країн, і я втішений, що все відбувається на високому рівні.
Черкасы вот это место наиболее подходящее как по, так сказать, ветровой составляющей, как по оборудованию берега, базы.
Змагання триватимуть до дванадцятого травня. Якщо збірна України покаже гідний результат, наступний турнір може знову відбутися на берегах Дніпра. З Черкас Євгенія Підлісевич, Юрій Підлісевич, События, канал «Україна».